Звісно, у кожного чимало проблем під час великої війни у кожного українця, але варто говорити про те, що сплачувати за спожити за рахунках треба. А врешті питання, як сплачуються житлово-комунальні послуги у випадку, наприклад, пошкодження чи руйнування житла. Дійсно, є така проблема, і це зрозуміла проблема по всій нашій країні. Але нещодавно було прийнято рішення, і на мою думку, з яким трошки було затягнуто, насправді його потрібно було приймати раніше. Якщо ваше житло пошкоджене чи зруйновано, ви не повинні платити за комуналку. І це принцип насправді який держава має вам гарантувати. Що стосується алгоритму, як це працює? Місцеві комісії фіксують дату пошкодження чи руйнування, і саме з цього моменту нарахування за комунальні послуги та бонплату зупиняється. і тільки після відновлення житла, коли комісія теж місцева зафіксує, що житло відновлене, нарахування поновлюються. В цьому ж питанні потрібно пам'ятати другий важливий момент: якщо вас не було вдома більше ніж 30 днів, ви теж маєте право не сплачувати за послуги, і це передбачено статтею 7 закону про житлово-комунальні послуги, але для цього потрібно підтвердження, наприклад, довідка про тимчасове переміщення. Ну і головне уряд ще у березні 2022 року ухвалив чітку постанову в умовах війни. Пеня не нараховується послуги не відключаються, і борги після 24 лютого не стягуються. Що стосується Верховної Ради парламенту, ми продовжимо працювати над законопроектом, який звільнить людей від сплати за управління багатоквартирними будинками, якщо він зруйнований наслідок бойових дій. І я дякую за це колезі Євгену Півоварову за цю ініціативу. Вона дуже своєчасна і її потрібно приймати дуже швидко. На сьогодні в нас 3 мільйони українців втратили своє житло через війну, і звичайно, держава зобов'язана бути на боці наших людей. Тут ще дуже важливо говорити, що держава все ж таки намагається забезпечувати потребами і там відшкодовувати втрачене по різних напрямках, зокрема, не лише якщо те, що стосується житлово-комунальних послуг, а от щодо компенсації, які діють в програмі її відновлення, чи якісь зрушення, якісь цифри можливо, їх можете навести. У дякую запитання. Сьогодні діє насправді три ключових проекти державної допомоги в рамках програми. Є відновлення. Перша це компенсація на ремонт пошкодженого житла. Якщо Тобто, якщо житло підлягає відновленню, якщо воно не в окупації, не в зоні бойових дій, і якщо ремонт ще не почали за власні кошти, тоді сума компенсації буде до 350 тисяч гривень для квартири і до 500 тисяч гривень для будинку. Другий проект це компенсація за ремонт, який вже зроблено власним коштом. Для цього потрібно внести дані про право власності до державного реєстру. Друге, допустити комісію для огляду, і також максимальна компенсація буде складати до 500 тисяч гривень. Ну і третій проект це компенсація за повністю зруйноване житло. Це стосується лише для територій, де немає активних бойових дій, і у вас має бути висновок комісії, що житло не підлягає відновленню. Тоді компенсація надається або у вигляді сертифіката на нове житло, або у грошовій виплаті для самостійної відбудови. Ну важливо також розуміти, що загальний бюджет на цей рік Верховною Радою був закладений в розмірі 4 мільярди гривень. Звичайно, всі розуміються, що це замало, тому паралельно важливо подавати заявки до міжнародного реєстру збитків, які збиратиме дані для майбутньої компенсації від агресора. І наші телеглядачі повинні знати, що є відновлення, і реєстр збитків доступні через дію. Програма є відновлення. Працює за весь цей час. Було прийнято і оброблено 79 тисяч заявок. І загальна сума компенсації на сьогодні складає десь 5,5 мільярдів гривень. Є відновлення це щодо компенсації або сприяння у відновленні втраченого. А як реалізується програма? Є оселя це дещо інший напрямок. Програма ЄСля це про доступне житло для українців, для наших героїв, ветеранів для пільгових категорій. І ця програма можу сказати, не стоїть на місці тільки за минулий рік кількість виданих кредитів зросла на 45%, а фінансування майже на 65%. Загалом понад 16,5 тисяч родин вже отримали своє житло. А держава надала понад 27 мільярдів гривень пільгових кредитів. З початку п'ятого року для розуміння вже видано майже 1600 кредитів на понад 2,9 мільярда гривень. І ви знаєте, я як представник Одеси особливо хочу відзначити, що наш регіон знаходиться у четверці лідерів за кількістю виданих кредитів у межах цієї програми. Також з ініціативи голови Одеської військової адміністрації Олега Кіпера в області була запущена одна дуже сильна програма: це компенсація частини відсоткової ставки за іпотеку і оселя для наших захисників. У середньому це 43 тисячі гривень допомоги на рік одній родині, і на 25-й рік закладено до мільйонів вибачте, гривень з обласного бюджету. Також в Одесі за минулий рік було видано майже 330 25 квартир нашим ветеранам, і ще одна така важлива новація ініціатива, яка пішла також з Одеси. Тепер кредит за програмою ЄОСЕЛЯ можна отримати не лише на готове житло, а й на житло на етапі будівництва за ціною первинного ринку. Тобто це дає змогу планувати обирати і купувати вже зараз, а не чекати на введення в експлуатацію. Ну ще раз повторюсь, мені як одеситу дуже приємно, що е, саме такі новації з'являються в Одесі, і потім їх підхоплює вся країна, і вони працюють.